Вітаю всіх! Ми би хотіли поділитися своїм свідоцтвом, як ми прийшли до Бога. Я народилася в християнській сім'ї, за... і я дуже вдячна Богові за це. Також з самого дитинства я відвідувала церкву з батьками, недільні школи, співала в групі, і так я зростала. Невдовзі ми поїхали у Німеччину до знайомих Бахманів, вони нас привели до церкви, і ми познайомилися дуже з багато людьми. Одні знайомі, Віка і Женя, вони нас, мене і мою сестру, пригласили в табір. Перший рік я поїхала зі своєю сестрою, на другий рік я поїхала сама. І так вийшло, що я попала в групу, там, де говорив пастор тієї німецької церкви для рускоязичних дітей. І він розказував, як, як Господь працює в його житті. Він розказував, як він веде його, і розказував багато ситуацій і інших людей, якому Бог вів. І я зрозуміла в той момент, що я не хочу бути тією людиною, яка дивиться, бачить, як Господь працює в інших житті, а не працює в моєму житті. Я це хотіла те, що Господь також працював в моєму житті. І тоді я пішла до нього, ми разом помолилися за це. Невдовзі пройшов деякий час, в мене почали сумніви йти, чи справді це було моє покаяння? Чи справді я можу себе назвати те, що я є Боже дитя? Я подзвонила до свого старшого брата, і він мені задав ще деякі питання. Чи вірю я те, те, що Ісус прийшов сюди на землю, заплатив своїм життям заради мене і помер також? Я сказала так, і зараз я тут стою і можу сказати те, що я знаю те, що я є Боже дитя, і я хочу прийняти хрещення, щоб показати всьому світу те, що я є прощена, і те, що, те, що я є прощена, і показати те, що Бог є паном мого життя. Амінь.
Вітаю, дорога церква. Мене звати Даша, я з віруючої родини. Мої батьки прийшли до Бога, коли мені було десять років, і з того часу я дуже багато чула про Бога, відвідувала церкву, їздила в християнські табори і читала з батьками Біблію. Але особистих стосунків в мене не було з Богом. Ем...
І коли почалась повномасштабна війна, я дуже злякалася, що зможу, що можу померти, не зм-, не примирившись з Богом. І помолилася молитви покаяння. Ем, е, Господь дуже заспокоїв мене та наповнив моє серце радістю. Потім, коли ми приїхали в Німеччину, я, е, пішла до німецької школи і дуже швидко відійшла від Бога, е, того, що на мене дуже сильно вплинули мої друзі. Е, і з часом я зрозуміла, що йду не тим шляхом і хочу прийняти хрещення. Е, У мене були також сумніви, е, але я поговорила з пастором моєї церкви, він мене знає з самого дитинства, і я з ним знову помолилася молитву покаяння, і зараз я хочу прийняти хрещення.